І так, у нас є півасик, афганський казан і ось такі інгредієнти. Починаємо готувати. І так, ми сюди налили олійки, кидаємо цибульку. Ні, на дно першим слоєм. Так, після цибульки у нас іде картопелька. Тоже слоєм закидаю. Ось так. Раз. Два. Після того, як закинули картопельку, ми бабахнемо курочку нашу. Зараз поріжемо і закинемо. Да, Кітя? Приблизно ось так виглядає як красота. На цьому етапі можна додати своїх улюблених приправ, які вам подобаються. Так, залишилось, я додав сюди зіра, перчик і паприка копчена. І залишився фінальний штрих. Овочі і ягоди. Ну і півасик. І так, коли все загрузили, дивіться, як ця краса виглядає. Закриваємо кришкою, одна година і коштуємо.